Привіт! Мене звати Ярослав, я представляю команду Pirania Marketing. Ми не агентство, ми команда, яка реально занурюється у ваш бізнес. По-перше, хочу відповісти на питання, навіщо вашому бізнесу Google Shopping. По-перше, щоб не просто показувати товари, а знаходити саме тих клієнтів, хто вже готовий купити. Але не все так просто. На наступному слайді я хочу затронути тему конкуренції в Google Shopping. Вона дуже сильно виросла. Потрібна команда, яка розуміє, як отримати результат навіть у складних умовах. І трохи про нас на наступному слайді. Ми не агенція, не підрядники і не посередники. У нас немає зайвих рук, менеджерів, PM-ів чи накруток. Ви вже спілкуєтесь напряму з тими, хто все налаштовує, аналізує і відповідає за результат. Тому на наступному слайді покажемо. Тому у нас ціни нижче, процес прозоріший, а ефект реальний. Ми всі раніше працювали в компаніях, а тепер об'єдналися, щоб робити по-чесному і без зайвої метушні. Бо зараз такий час, час не витрачати ресурси дарма, час працювати по-справжньому та чесно.
Щоб показати на реальному прикладі, розповім про один кейс. До нас звернувся магазин товарів для полювання. Вони працювали через Prom.ua, але постійно мали проблеми. Google блокував товари, шопінг не проходив модерацію. Ми вирішили не латати старе, а зробити все з нуля. Створили власний сайт одразу під вимоги Google. Налаштували Merchant Center, фід і рекламу правильно. І ось результат. Усе стабільно працює, товари проходять модерацію, продажі йдуть. Без блокувань, без головного болю, просто нормальна система, зроблена по-людськи. Якщо вас цікавить Google Shopping, зв'яжіться з нами через сайт.